Валерій, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною капітан команди Antihype. На жаль, сьогоднішня гра з Патріотом для вас закінчилася невдачею. Попри це, ви показали дуже непоганий футбол, особливо на початку матчу. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чого саме вам сьогодні не вистачило для досягнення результату.
Ну, хочу відзначити наш перший тайм. Дійсно, от перший тайм показав, що можемо грати, можемо підходити до воріт з ударом. Не вистачило, на мою думку, якоїсь наполегливості. Ну, підходили до воріт, старались, намагались бити, але чогось не вистачало просто. Банально якогось завершення. Це у нас не перша така гра, і тому, не знаю, ну, кожної гри таке трапляється, тому тут поле квадратне, м'яч круглий, як відлетить. Сьогодні дуже щастило, чесно. Хочу відзначити Єгора, нашого голкіпера. Дуже, дуже класно стояв сьогодні на воротах. Ну, вольова перемога Патріота.
На рахунок вашого голкіпера, безперечно, погоджуюсь з тобою. Він сьогодні один з кандидатів на звання лева матчу. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі успіхів у чемпіонаті Києва.
Дякую. Дякую, до побачення.